Вам подобається, коли на концертах роблять пропозиції? Це класно? Це оригінально, ти вважаєш?
Ну, я думаю, це прикольно. Це на все життя,
Ну так.
Це унікально, як мінімум.
бо... Ну, типу, дивись, люди приходять на концерт улюблених...
Ні, це не унікально.
Люди приходять на концерт улюблених виконавців. Дівчина, наприклад, ми ж так робимо, що дівчина нічого не знає. Ми ж дуже нативно.
А ну, чоловік все знає.
Да, по ідеї.
Як і в житті.
Ми, типа, дуже нативно. У нас ж там у нас концерти йде через спілкування залом, через телеграм-канал. Типу, телеграм-канал залу.
Я бачив, був. Це дуже крута ідея, мені сподобалось.
Да, і там от там просто, типа, він пише якесь питання в телеграм-каналі, і ми такі, отут яке таке дивне питання є, давайте поговоримо з цією людиною. Ми знаємо цю людину. Ми говоримо, говоримо, якось приходимо до того, що, типу, ну так що, якщо ти такий, там такий, ну, от виходь на сцену, скажи, що ти думаєш. Він виходить на сцену, кличе її, і типу вона, отак. Не очікувано.
Така романтика була.
Ого, відіграв. Блін, але ж якщо вони там, не дай Бог, розійдуться, то потім у них буде погана асоціація, і вони з канал не будуть дивитися.
Нас це не є.
<laughs>